Дорогі друзі, наша історія на п'яте березня. Вона називається «Шануй своїх батьків». У Біблії говориться, що діти мають шанувати своїх батьків. Це означає слухатися їх та бути вічливими, коли ти просиш чогось у батьків. Не забувай говорити «будь ласка». А коли щось тобі дають, кажи «дякую». Артур із Міланою придумали, як зробити для батьків приємне. Вони намалювали портрети і повісили на холодильник. Коли мама із татом їх побачать, дуже зрадіють. Подумай, як ти можеш порадити своїх, своїх батьків, можливо, щось намалювати або подарувати. Мій сьогоднішній біблійний вірш. Шануй батька свого та матір свою, щоб ти довго жив на землі, яку дарує тобі Господь Бог твій. Вихід двадцять дванадцять. Моя сьогоднішня молитва, вечірня. Навчи мене вічливими бути і дякую завжди говорити.